Всім доброго ранку. Ну що ж, у нас день наступний. Проблеми старі, ніяк не можемо посіяти. Але вирішили, пробуємо ще раз. Зачепили сьогодні, грузимо добриво, зараз поїдемо ще трошки загрузимо машину і попробуємо нашу Нікою посіяти. Якщо не вийде, ну вже СДшку будемо пробувати, не знайомого. Бо вчора, то хто не бачив відео, пробували дисками задискувати. Не пішло, забило каток, там метрів тридцять пройшов, забило каток. Вчепили культиватор. Культиватор пройшов метрів шістсот по соняшнику, забило палкою соняшника. Поїхали Нікою, чепили, забиває прикатку. Там мені вчора там сказали, що відчепіть всю ту прикатку, викиньте, ослабте пружини, якщо що, чи цеп киньте, чи так сійте, а потім якось бороною затягну. Ну, будемо щось пробувати, бо іншого виходу нема. Бачите, сьогодні тумани. Дощики вроді не передавало всю неділю, ми думали, що трошки погода наладиться. Через два дні опять вже там показує півтора-два міліметра. Воно так, або земля, ну, не то, що болото, але вже не сохне. І також вчора підчепили рихлитель, зібрали каток, бо він був все розібраний, думаю, раз вже день. Нічого не виходить, хоч рихлитель. І зайшов тут на город, спробував, то, блін, ну, город взагалі легенько. тисяча двісті оборотів на двигуні. Зарядив я спочатку тридцять п'ять пройшов, а край, ну, воно заглубив по максимуму. сорок п'ять десь поставив, легенько взагалі. Ну, правда, там не ганяв швидкість, там щось кілометр два-три, так медленно. Але взагалі оберти йому навіть нагрузки мінімальна була. Зайшов легенько на город, щоб так в полі робилось, то взагалі супер. І картинка така супер. І також, я думаю, якщо сьогодні все буде нормально сіятись, то завтра виїжджаю на кукурудзу. Комбайн вже готовий, жатка зачіплена. Лише там подивитися масло вроді трошки доробляти треба, бо коли знімали руль, циліндр там трошки витекло. Може літр, а може там і в уровні. І все. Також хотів показати посилку, яку замовив, замовляв компанію Арті, наша українська. Замовив хомути. Це на сівалку, щоб стягувати е, труби, по яким йдуть е, насіння, добрива, щоб не вилітали. Ну там так заводу були, що вже за годами перегнили, тому замовив так заміну. Замовив трохи підшипників. Е, підшипники замовив, коротше, не полетіла у нас муфта на кондиціонері сімдесят дев'ять тридцять. Я думаю, ну, робили поки її, та й так думаю, ролик протягну. У нас були такі ролики, ми лише купили його шість триста мотогодин, поміняли нові ролики, бо ці були шуміли. Проїхали тисячу триста один, я щось катнув раз, а бачу, він шумить уже. Це старі ролики ми не викидували, ті нові, ну, вже трошки так підшумлять, не сильно, але є. Коротше, купляти нові ролики дуже дорого. Підібрав, подивився підшипник, знайшов, них замовив. Один, коротше, ми перебили. Це взяв один на пробу, щоб набити, замовив би два. І вторий ще треба теж перебити, буде на запасі.
І на комбайн теж вже. Ми вже були міняли, там не ролики, а вже підшипники міняли. По бідні пішли ситуації. То замовив також ще два підшипника туди на, на ті ролики на комбайн, щоб були запасні, бо мало ли накриється, там теж там два в ролики, два там ще в вентиляторі. І також замовив муфту на, на, цей, на помпу. Ціна взагалі щось п'ятдесят гривень, я думав, що це <laughs> там якось прийде не то. Ні, нормальна муфта за п'ятдесят гривень. Не знаю, раніше я купляв їх дуже дороже. Так що тут ціни дуже гарні. Можливо, комусь потрібно, візитку оставлю. А якщо напишете ще, то може там промокод буде, сина агронома якусь скидку зроблять. Вони бачать, чим займаються. І шланги в них є всякі. <clears throat> І гідравлічні шланги, такі шланги. Е, оці ми шукали дуже довго, не могли знайти на трубу. Тож, щоб знав раніше, то замовив. Цепи до кукурузних жаток. Ремні, коротше, підшипники. Норінні стрічки теж ми для транспортера, для цього. Для комбайна були, шукали, вже будемо знати де. Ще гума, так що кому потрібно, звертайтеся. Зараз покажу процес потравки, як нас. Ми купили були ячмінь в цьому році, еліту на, на сіні розвести. Біг автокран. Підчепив, бочку розрізали, сипеться самотьоком. Звідси бочка тече самотьоком теж, і воно трави. Подачу, в принципі, ми так знаємо на око, яка повинна бути приблизно. І отак процес потравки йде. Тонник трошки, звісно, важковато трактор підіймати, але підіймає. Все легше, ніж руками. А це зараз якраз каністру двадцять літрів, два мішка, дві тонни закинемо ще сюди, бо тут ще вчора осталось і все. А даємо Канон Ультра. І що тут ще даємо? Спайдер. А, і спайдери, це все. Все таким травом. А, ще якась там була підкормка. Райс якийсь набрали. Не знаю, дає воно, не дає, але на карман чувствується. Ну і зверху таке виходить. Єдиний мінус, шнек короткий дуже. І коли повну машину хочеш закрити, треба залазити сюди і руками трошки тягнути. Не дуже зручно, але іншого виходу немає.
Вже майже вечір, тільки освободився так трошки, щоб хоча б, думаю, вийду, відео засніму. А то цілий день в тракторі сидім, катаюсь я в тракторі, батько на сівалці, брат на другій сівалці, коротше таке. Сіяли ми, ну, що можу сказати, сьогодні трошки краще сіє, чи ще, сьогодні хоч більш-менш якось вона сіє. Не прям ідеально, Ніка без колес, бо колеса ми зняли і трошки. Коротше, заїхали спочатку, той край відходили, горнуло, забивало, підмілили. Раз підмілили, поїхали, лишили. Потім заїхали там, де пісок, вона як залізла, аж сошники ті, чорт знає куди залізли. Підмілили дуже мелко, заміли, заглубили назад. Прийшли сюди, забиває, забиває, підмілили більше. Багатенько є зверху. М-м, менше, ніж за СЗшкою, ну це щас. Є трохи зверху, але думаємо, що ну, це зверху тут, це на розворотах. Е, думаємо, що кинемо борону якийсь трошки розтягне, все одно. Потім познайомили знайомому, знайомий приїхав з СЗшкою, сіє нею. Ну, після СЗшки, звісно, без борі нічого, вона так сіє напряму, бо нема смислу за неї кидати борони, потім опять все поле ще раз бронувати. А за СЗшкою, ну, багато зверху, дуже багато зверху. Я не знаю, як ми раніше ними сіяли, цими СЗшками, ну десь ямка, бачите, і до зерно зверху. По-другому ніяк не виходить. Що ми тільки не пробували. Ну, Ніка трошки ліпше йде, ну і забиває. Якщо СЗшка ні разу не забилась, нічого, ну там понятно, вона так більше поверху скаче, де твердо вона не залазить. Ні, ні разу нічого не зробив. То Ніка гонить шістсот метрів, то ну, раз на круг сто відсотків забивається. З утра було більше, потім сьогодні таке дуже хороший день, бачите, чисте небо було, сонечко світило. Е, трошки після обіду краще стало, але все одно, якби, ну, далеко не ідеально. Якщо б не, не терміни, то я думаю, ми б не сіли такі. Ну, щоб ви розуміли. Оце, а це СЗшка сіла, бо видно. Бачите. Вроді рядочки, все красиво. Але ондо, тут за колесами воно не зайшло. Тут ондо рядочок весь пішов. Нема другого виходу у нас. Чекати нема що, бо через пару днів опять там дощик якийсь міліметр два, воно опять буде мокре, чорт сюди що заїдеш. Так і сіємо. То це засіваємо, якщо. Ну, сьогодні вже так, якщо подивитися, десь може то угла за трактором трошки далі, ще метрів сто, то й можливо десь буде двадцять гектарів. Повинен так по добривам, по сіменам, то десь так воно виходить. То якщо сьогодні двадцять зробимо двома сівалками, то завтра одною засіє, там станеться десь гектарів тринадцять. Я думаю, вони доб'ють. А я вже буду. Може, щось, щось случилось вже. Сіналі вже стали.
А я завтра буду кукурудзу вбирати. Та й одне поле хоча б доб'ємо. І теж жалко як-небудь сіяти, бо насіння ми купили еліту дороге, щось там шістнадцять тисяч, добрива десь під тридцять тисяч тонна, і це все просто так як-небудь посіяти, ну теж не хочеться. І залишати його не сіяти не можемо, бо дуже багато у нас, ми не витягнемо які оранки і пропашних культур. У нас посіяно тільки тридцять гектар, це для нас це нічого, нам потрібно хоча б сто гектарів зернових посіяти. сто тих, сто тих, і так ще більш-менш ми витягнемо. А так, там під двісті гектарів оранки, пропашних культур, соняшника чи кукурудзу ми не витягнемо. Та й нема де сіяти. Соняшник по соняшнику не посієш, кукурудза тут була, і плюс тут свині дуже сильно, та де їх настільки немає. Тому так і сіємо. По добривам даємо еліксир зорка. Е, так, формула ось п'ять тридцять. Ось якраз десь кілограмів за сто, більше не сипемо. Нас там, там дев'яносто, тако десь воно виходить. Ну, ми, в принципі, норму як виставили ще, так і посіли. І так по тих полях то вийшло десь так. А ось теж, бачите, де. Ну, ніки є така проблема, що лише маленька ямка, там дуже погана система копіювання зроблена, як на мене. Дуже невдачна вона. Е, де лише маленька ямка, все зверху. То тут воно лізло нормально, глибоко, все там. Ось вона аж. Не знаю, скільки там за три-чотири сантиметри точно є, це без коліс. А де воно рядом маленька ямка, то бачите, ось, що зверху. Не то, що тут твердо, вона взагалі. Ні, понятно, що якщо поставити колеса і додавити більше пружинами, чуть-чуть лучше було, но, ну не так. А так вона просто щось зверху лише кинула, навіть сошника не видно, як прирізала. Коротше, такий екстремальний посів в цьому році у нас. Та не тільки в нас, я так дивлюсь, і по Тіктоку там писали, і по Ютубу мені пишуть. І так по нашій місцевості я бачу, що дуже екстремальні посіви. Пізно все. Соняшник згнив від дощів цих. Отак, до речі, падалиці соняшника майже немає. Чи вона ще не спіла зійти? Є так містами, але не прям щось такого. Ось, наприклад, отут краї відійшли, може, воно там трошки сівалкою перешала, а ось де нічого не тронуте. Ну ось є там, там, там. Ну такого волків за комбайном поки що немає. Може, я ж кажу, може ще він не зійшов, і це можливо. Але так, зеленого поки нема взагалі. Поле більш-менш чисте. Я кажу, пора задіскувати і можна було б сіяти, але не виходить нічого.
І зверху, бачите, воно корочку прикрилось. Вроді сухе, але буквально чи під низ і все, то волога ліпиться, забивається. До речі, сіємо по автопілоту. М Т З ходить по автопілоту, а той М Т З ходить, ну, вручну, понятно, він йде стик-стик. І виходить, кожен раз зміщає собі лінію, і він як задає рівненький, то ззаді теж рівненько ходить, і воно, виходить, більш-менш рівненькі посіви. Тут дуже він задер сівалку. І М Т З просто так собі ходить. Ну, сіяти швидше. Я думав, що автопілоту не вийде, але ні, воно дядько там хорошо веде рівненько. Раз змістив. Змістив, просів. <laughs> Нічого, навчиться. Показував, розказував. Просів, зробив.